І так, доброго дня всім любителям Ютуба, китайської техніки. В общем, начав я робити вила для погрузки гною. В общем, отако почав з кріплення на сергу. В общем, працюємо. Потихеньку варимо, красимо, стукаємо, грюкаємо. Добре, далі буде. Так, продовжую я робити е, вила. В общем, отака зараз стадія. Зробив отако. Таке кріплення. Ну, ще сюди зроблю розкоси. Дивлюсь, по отворах оцих, мабуть, придеться такі здвигати ще сюди до передка, щоб трохи вище, ну, щоб вище піднімало. Ну, щось наче мені маловато. В общем, побачимо. Доваримо до, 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 до кінця і будемо тоді. Думав, доварю, так скінчилась проволока. Добре, продовжуємо ми робити вила.
Так, ну що,
В общем, на даному етапі отаке виходить у мене. Зараз дороблю трохи кріплення. Зараз подошиваю прутки і буду щось конозити, щоб штопора якогось робити, щоб фіксувало його. В общем, працюємо. Поки так. Ну що, отак вийшло у мене вила. Так, я зробив кріплення. Промудохався трішки, звісно. Ну що, зараз буду пробувати. Перший виїзд.
Какашки. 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 Толя. Какашки. Я. Малюй. Малюй.
Дежавю.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їх.